І хто за Україну, я Саша Davljuk. І це моє перше відео на цьому каналі. Минулий мій заблокували, так що я в цьому відео розкажу три речі, де можна сховатись в Brookhaven, якщо ви з друзями граєте хованки. Давайте почнемо. Так, перше місце. Давайте знайдемо любе місце для хат. От, наприклад, дім чотирнадцять. І натискаємо. І дивимося, шукаємо. І маємо знайти великий дім. <coughs> Вибачте, що я кашляю. О, оцей синій. І тепер, е, дивіться, оце наша хата. І ми маємо йти сюди, дивіться, отут вхід в хату. І справа є туалет. От сюди, наверх. От сюди, на зеркало стрибаєте. Оце. Опа. Слідкуйте, куди я йду. Ой. І застрибуйте назад. Ви бачите? І все. Тут можна сховатися. Тут можна навіть пройти, там, де отака рисочка, бачите? Йдемо. І тепер нас не бачить, бо ми за стінкою. І все, тут це перше місце. Давайте продовжимо. І це до хат, до будинку одного. Зараз вам покажу. Давайте ліпше на якійсь другій машині швидше. От мотоциклі можна. І йдемо в оцей дім, головний дім. І дивіться. От, вам не дивно оце? От, дивіться. Бачите? Натискаємо. І швидко застрибуємо. Якщо щось, тут є кнопка, яку ми теж можемо відкрити, оця зелена. І йдемо вверх. Якщо ви ховаєтесь в Brookhaven цілому, і отут ви можете включити виробництво грошей. І це друге місце. Ну, бачите, і ми не можемо ніде більше пролізти. Якщо хочете вернутись, натискайте на кнопку і <laughs> о, і спускаємося вниз. Давайте третє місце покажу. Ми недалеко від оцього, оцього будинку йдемо в лікарню. Ой. Йдемо в лікарню. І вам нічого не бачите оцю дирку? Во. Вона. Во, оця. Беремо з рюкзака. Беремо драбину. Шукаємо драбину. Або сходи, як вам легше, не знаю. Беремо, ставимо і залізаємо. Потім натискаємо на драбину, і вона пропадає. І все, це заброшка така.
І можна тут сховатися. Нічого не треба боятись. І якщо треба в екстрених ситуаціях вилізти, просто з другого боку. Можна навіть вверх залізти сюди і десь тут сховатися. І я думаю, що можна вже закінчувати це відео. Дякую всім, хто подивився, ставте лайки, підписуйтесь. Це моє перше відео, так що я не можу порекомендувати друге. Підписуйтесь на мій канал, телеграм-канал в описі під відео. І все. До побачення. А з вами був Davljuk.